Дивіться, перший закид і вже є гарна щука. Ото я зараз половлю. Ото я зараз половлю. Дивіться. Дивіться, яка гарна щучка. <laughs> Перший, друзі, закид. Дивіться, яка рибка. Яка шістдесяточка. Гарненька. Швиденька фоточка. Так, всім привіт. Сьогодні другий день. Я вже на другому озері. Ліцензія коштувала трошки дешевше. Але в моєму розпорядженні є тільки одне таке от невеличке теж озеро. Ну і що? Тільки я тільки приїхав, я одразу, дивіться, зараз ще одного джерка втрачу.
І що, тільки я приїхав, я зразу закинув того жовтенького такого воблерка, джеркбейта, і відразу на нього клюнула щука. Як тільки я її відпустив, ще раз знову закинув. І, на жаль, я зачепив так, що не міг його витягнути і обірвав. <laughs> Так що другий день, мінус три джерка, але є на рахунку дві гарні щуки. Ще би хотілося якусь таку величеньку спіймати. Мамуську. Не знаю, яка тут глибина, тут досить таке, бачу, закоряжене озеро. І буду так робити трошки швидшу проводку, щоб не черканути, не зачепити і не обірвати. То, по суті, в мене ще вроді два джерки є в наявності. Але і того не хотілося б обірвати. Шкода, що я втратив цього жовтого воблера, так як він один в мене такий тільки яскравий, і я бачу, на нього моментально спокусила щучка. Але нічого. Попробуємо половити і тим. Не знаю, чи довго половлю, кільця вудочки намерзають. Сьогодні мінус два, мінус три, так температура взагалі не тепліє, не міняється. Той корчик. Добре, цього воблера я собі лишу на потім. Шкода його зараз буде обірвати. А зараз попробую на свою версію гупі половити. На більш такого роздражаючого кольору. Можливо, зараз ще на нього зловлю. Хочу поставити жовтенького такого. Там клюнуло на жовтий колір, то буде теж жовтий колір. Наскільки я пам'ятаю, на третій поділці чак. То до торби, то до торби, то до торби і донизу. О, супер. Так, перевірка, як воно грає. То не досить добре.
Ну. Ух, як класно. <laughs> Чах, чах, чах. Ну і що, погнали. Дивіться, з першого разу. З першого разу. Досить велика щука. Досить теж велика щука. Моментально. <laughs> Моментально. Дивіться. То щось велике, бо дивіться, я навіть не чую. Не чую його. Ну, то така сама буде. Але дуже бойова зараз щука. Дуже бойова. Ні, більше, більше. Більша щучка. Досить більша щучка. Дивіться, поставив жовтий колір, моментально клюнув. А? Я відпускаю. Давайте я з неї траву витягну. Щоб вона не їла. А така гарненька щука вертається до води. Вона. І це гарна велика щука. Хопа. Хі-хі. Так що, друзі, гупі Fish On Lab Handmade працює дуже добре. <laughs> Так, я думаю, що воно щось нездало плаває, воно ж то обгризло мені. <laughs> Вона мені згризла хвоста. Не знаю, попробую поставити, підкрутити ще тако.
О, тепер добре. Йдемо трошки далі. Ух ти що. Це озеро знову ж таки має повну заборону за забирання риби. Яка щука прийшла. Але яка щука прийшла, я витягнув, вона слідкувала за тим листком. То така знову ж таки вісімдесяточка. Вона за тим слідкувала, а я почав говорити, розказувати про це озеро. Ну і, на жаль, вона втікла. Не знаю, чи це <laughs> буде видно на камеру, але я думаю, буде видно, бо тому що вона повністю боком тако розвернулася. А вона мене побачила сто процентів. <laughs> Ну, і тут щука знову ж таки такого самого кольору, світлого, такої, дивіться, була покльовочка. Там, походу, хвоста вже нема. Була покльовочка. І так як тут не можна забирати рибу, от щука доростає ось таких розмірів. Щось кусає. Пробує за кінчик.
Була щука. Була щука. <laughs> Вона була промазала. Я думаю, що вона зараз доїсть. Вона атакувала збоку. Дивіться, вона йде, вона йде з ним. Вона йде. От дивіться, яка велика щука. Дивіться, яка велика щука. Дивіться, яка велика щука. <laughs> Я не знаю, їй щось бракує. Бракує. Їй щось бракує. Досить велика щука. Не хотіла атакувати. Чогось. Перед тим з'їла, а тепер ні. Шкода, що я не маю тут того чорного воблера. Він би був тут ідеальний. В гупі нема такої агресивної гри. Ще одне таке гарне досить місце. Тут мілко. Не знаю, зараз напевно поставлю трошки інакшого джерка, але туди хочу запульнути. Рівна проводочка буде зараз. І рівненька. І зараз буде удар. Отаку на рівні проводочку таку має мінімальну гру. О, туди. Попри очерет. Давай. Я знаю, що ти хочеш. Я знаю, що ти хочеш привалити. Чіпає дно.
Це чіпає дно. Часу займає мені трохи відморожувати кільця, але нічого. Головне, що клює. Так, що я замітив, що щука вже який раз вже проводить цього воблера і наразі не хоче його їсти. Не знаю, зараз ще тут було одне гарне таке, я бачу, місце. Закину і, і як щось, то поміняю на другого джерка. Ух, тут класне місце, дивіться. Але корягів. Давайте перше тако. Одразу рівна проводочка, вудочка догори. Я не знаю це місце, але зараз буде зачіп. Або щука. Щуки ні. Дивіться, я профуканив. Я профуканив. Давай, все, я приготовлюся, я тепер буду підсікав. Я готовий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Будь ласка. Будь ласка. Давайте попробуємо одразу відстрілити. Але мені здається, що мінус джерк. Тут ну, дуже зак- закоряжене. О, пішло, пішло, пішло. Пішло. Фух. Перед тим, може, було так само, то не була щука, а був А був зачіп. Тут на дні дуже багато лежить потиків. Давайте я хочу поміняти інакшу приманку. Дивіться. Так, в мене вже, я чую, все замерзло. Рукавиць я не взяв, руки замерзли, шнур вже зачіпається, замерзає. О, леньок лежить, доживає. Мені здається, він після атаки щуки. Бідний леньок, воно з другої сторони теж погрижений. Він якийсь побитий, коротше. Походу, щука хотіла його з'їсти. <laughs> Коряжник той там сидить. Все, тепер вже точно закінчую рибалку. Мені вже треба їхати. Руки замерзли, вудочка тут вже повністю все позамерзало. Як тільки роблю паузу, десь перейти з другого місця на місце, повністю все намертво замерзає. І треба кожен раз чистити кільця. Але і так вже кльов перестав, я вже не бачу ні одного виходу щуки.
Якось так повезло, що приїхав на початку і попав на роздачу щуки. Зразу там на одному місці одна щука, тут друга щука, і далі там з другої сторони трішки були так, е, щука хотіла допровадити, одна атака точно була, а декілька просто під сам берег допроваджували джерка і атакувати не стали. Сьогодні я рибалкою задоволений, дві непогані щуки. Шкода, що одного джерка я обірвав, але буде можливість зробити ще одного і не одного. Все, то вже точно останній закид, так попри берег. Тільки того разу так делікатно поджеркуємо. Я думаю, що це вже точно хватить, тому що зараз точно ще залишу тут одного джерка. Все. Так що рибалка сьогодні була <laughs> на такому озері. Ловіско кола номер двадцять. Ліцензія коштує двадцять п'ять злотих на один день. Озеро зовсім не є велике, є таке невеличке з такими заточками. Так що я вже знаю, що щука тут є, і її тут, я не думаю, що є якась така проблема її знайти. Головне підібрати солідні джерки. <laughs> Мати в арсеналі також яскраві кольори, тому що, бачите, от на такого я теж кидав. Там маю трошки інакшого похожого, на нього нічого, на того. А сьогодні працював досить добре жовтий колір. На жаль, обірвав, але поставив такого джерка з силіконовим хвостом, і якраз в наявності в мене був такий один твістер жовтого кольору яскравого. І так само, знову ж таки, перший закид, одразу удар і досить непогана щука. Заміряти не мав як, але я думаю, сімдесят-вісімдесят сантиметрів вона має. І, до речі, дуже груба була. То, напевно, була щука жіночого роду. <laughs> О, все це вже, напевно, в цьому районі останні дні, тому що от зараз, завтра ще має бути добра погода, а решту вдень мінус один, а вночі мінус до мінус п'ять. То так, думаю, пару днів і тут вкриється скоринкою льоду.
Вода, вода ще, в принципі, така досить тепла, тому що коли я витягав щуку, порівняно з моїми холодними руками, та щука була тепла. Можна було об неї гріти руки. <laughs> Все, я вже доходжу до машини, буду збиратись і їхати додому. Так що дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі до нового відео. Бувай!